ен ем те дві тисячі двадцять три, задача один сорок чотири. Двоє робітників разом можуть скосити траву за дві години шість хвилин. Скільки часу у годинах витратить другий, самостійно працюючий, якщо йому потрібно на чотири години більше, ніж першому? Задача на роботу. Маємо разом перший, другий, маємо продуктивність праці, це кількість роботи, яку виконують за одиницю часу, або ще можна сказати швидкість праці, В. Маємо час Т у годинах і маємо роботу А. Так, робота у нас <clears throat> дорівнює швидкість на час, швидкість дорівнює робота поділити на час, і час дорівнює робота поділити на швидкість. Маємо дві години шість хвилин, перетворимо дві години шість хвилин, це дві години шість шістдесятих години. Так, скоротимо, буде дві цілих одна десята години. Так, значить, двоє робітників одну цілу роботу разом роблять за дві цілих одну десяту годину. Щоб знайти їхню продуктивність праці, роботу поділимо на дві цілих одну десяту. Оце їхня продуктивність праці. Перший роботу робить швидше, другий роботу робить повільніше на чотири години, тому що йому на чотири години потрібно більше часу. Нехай першому потрібно х годин, тоді другому для виконання роботи потрібно буде х плюс чотири години. І перший виконує цілу роботу, і другий виконує цілу роботу. Щоб знайти продуктивність праці першого, одиницю ділимо на х, одна іксова, і продуктивність праці другого одиниця поділити на х плюс чотири. Що ми бачимо? <clears throat> Що якщо додати першого і другого продуктивність праці, то буде продуктивність праці разом. Запишемо це. одна іксова додати одиниця на х плюс чотири дорівнює одиниця на дві цілих одну десяту. Одиниця на дві цілих одну десяту – це як поділити одиниця поділити на двадцять одну десяту, то це буде одиниця помножити на десять двадцять перших. Тут зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник х на х плюс чотири.
Дорівнює десять двадцять перших, до першого додатковий х додати чотири, до другого х. Маємо х додати чотири, додати х. Отже, маємо таке два ікс додати чотири, внизу х, х додати чотири дорівнює десять двадцять перших. Тут винесемо два. два буде х додати два, внизу х, х додати чотири, дорівнює десять двадцять перших. Скоротимо на два. Тут буде один, тут буде п'ять. І перед нами пропорція. Значить, оце помножити на оце, буде оце помножити на оце, буде п'ять на х, х додати чотири, дорівнює двадцять один на х додати два. <clears throat> Отримуємо п'ять ікс квадрат додати двадцять ікс дорівнює двадцять один ікс додати сорок два. Значить, е, маємо таке квадратне рівняння. п'ять ікс квадрат е, додати двадцять ікс, відняти двадцять один буде мінус х. І сорок два з мінусом цю сторону, відняти сорок два дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює, значить, дискримінант у нас такий, мінус одиниця у квадраті, мінус чотири на п'ять і на мінус сорок два. Дорівнює одиниця додати вісімсот сорок дорівнює вісімсот сорок один більше нуля. Маємо два корені. Значить, х перше дорівнює один. Додати корінь із вісімсот сорок один це двадцять дев'ять і два на п'ять. тридцять на десять дорівнює три. Х друге дорівнює один відняти двадцять дев'ять на десять дорівнює мінус двадцять вісім на десять дорівнює мінус дві цілих вісім десятих. Не задовольняє, не задовольняє умову, бо у нас іксом позначений час, а час не може бути від'ємний, тому тільки трійка. Отже, час першого х це три, а нам потрібно знайти час другого. Це х додати чотири, це три, додати чотири, дорівнює сім годин. Це час другого, тобто відповідь буде сім.